Завершено, завершено, бо вже говорили, що коментарі і все, зупиняються. Так що зараз подивимося, хто виграв. Виграв подарунки. вісімнадцять подарунків було, е, були у нас чашечки від каналу Kyiv Welding з емблемами. О, також з Ютубом. Е, також у нас були спреї. Негорючі, горючі і керамічний спрей. Ось у розіграші. Також були картузи від компанії Абікор Бінзель. Ось, хто пам'ятає, від компанії Фроніус два картуза. І також рюкзак. Рюкзак від компанії Абікор Бінзель.
Класний рюкзак, у мене такий є.
Якісний рюкзачок. У мене також є такий рюкзачок. І так, у нас сто п'ятдесят дев'ять коментарів.
Все, у нас є перший і сто п'ятдесят дев'ятий. Ось ви тут бачите. Значить, ми беремо сайт.
Рандом точка орг. І вбиваємо, що у нас сто п'ятдесят дев'ять коментарів. Від одного до сто п'ятдесят дев'яти. І нажимаю я. Нажимаю, він зараз рандомно вибирає е, любий коментар, і ми зараз розігруємо спочатку е, кружечки, чашечки. Ось, я нажимаю, і сто тринадцятий коментар.
Я вибираю зі списку. Тут є у нас ім'я, коментар, дата і так далі. сто тринадцять. сто тринадцять. Е, коментар супер, Укрконтент, цікаво побачити, як варять різні види сварки і так далі. Це Русік, Русік Супербаджа. Русік.
Русік Супербаджа, вітаємо, ви отримуєте е, чашку, кружку від канала Kyiv Welding. Русік Супербаджа.
Так, перший.
Наступний коментар.
Це теж буде чашка.
Також буде чашка. У нас є, не забувайте, що там багато цих чашок. От. І
Давайте по-швидкому, да. Тобто, наступний.
сто тридцять восьмий.
сто тридцять восьмий. Відкриваємо. сто тридцять восьмий. І це дуже вдячний вам за контент. Зарч-, зачерпнув багато знання, натхнення. Це Лесченко. Якщо, вибачте, якщо неправильно, тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Лесченко.
Лещенко тисяча дев'ятсот
дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири.
Отак.
Вітаємо вас з виграшем. Також чашечки, я зразу їх буду переміщувати на цей стіл, щоб знати. А то е, розкидаємо. До речі, на рахунок цього всього е, пиш, зв'яжемося в повідомленнях. Я номер я закріплю в коментарях під відео, під відео, під цим відео. І пишіть, будь ласка, або на Viber, або на Telegram на цей номер свої дані. Ось нової почти, куди вам відправляти саме це, ці подаруночки. Ось, це був сто тридцять восьмий, так? І зараз знову кружечка. Крутим.
сімдесят сьомий номер у нас.
сімдесят сім це у нас коментар. Дякую за підтримку. Це Kyiv Welding, це ти. Проходимо мимо.
Проходимо мимо.
Твої відповіді теж тут є.
сто чотирнадцятий.
Я гляну, я, бачиш, я не побачив.
сто чотирнадцятий.
сто чотирнадцять. Чого я не можу так? сто чотирнадцять. Тут вогники. Микола Воловик.
Микола Воловик. Вітаємо вас з подаруночком. Наступний номер. П'ятий.
Ух ти, там, я думаю, Вася. п'ять. Нехило. Василій. <laughs> Бо він, він крайній накидав багато коментарів, тому я знаю, вони зверху.
Василій. Василій отримує кружку від канала Kyiv Welding. шістдесятий номер.
шістдесят. Дивимося. Хочу апарат. Коментар Анатолій е, Піб, Підбережний.
Анатолій Підбережний. Апарата ви не отримуєте, але отримуєте е, кружку, чашечку від канала Kyiv Welding. Ось. Ось такий подаруночок. Підписуйтесь більше на канал, і ми зможемо розіграти щось більш масштабне. О.
Якийсь апаратик.
Так.
Масочку.
Апаратики, масочку. <laughs> Номер вісімдесят чотири.
Так, весь.
Рандомайзер показує.
Так, Kyiv Welding дев'яносто дев'ять. Завжди радий. І тут Міша Т Т тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Такий нік.
Міша Т тисяча дев'ятсот.
Т дев'ятсот дев'яносто два.
Як?
тисяча дев'ятсот дев'яносто два.
тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Також отримуєте чашечку. Ще осталося три чашечки в нас. Також отримайте. Вітаю вас.
Да.
дев'яносто четвертий.
дев'яносто чотири. І це у нас цікавий канал і пізнавальний контент. Коментар.
Дякую за такий коментар.
Андрій. Андрій Хпо, Шпонак или Андрій Хпонак дев'яносто сім сімдесят два. Андрій Хпонак.
Андрій Хпонак, е, дев'яносто сім.
Или Хронак, Хпонак. Ну, англійськими Хпо.
Андрій Шпонак или Хпонак сімсот сімдесят сім два.
Хпонак. Не, дев'яносто сім сімдесят два.
А, дев'яносто сім сімдесят два.
сімдесят два.
Е, ви отримуєте чашечку, кружечку. шістдесят четвертий номер.
Так, шістдесят чотири. Коментар. Так. Kyiv Welding дев'яносто дев'ять. <laughs> Тут двоє опять.
Крутим далі. п'ятдесят третій.
п'ятдесят три. І це у нас... Дякую за корисні поради на вашому каналі. Віктор Безчасний.
Віктор Безщасний. Вітаємо вас також з кружечкою. Ось, і ще одна кружка осталася.
Наступний номер в студію.
Так, будь ласка, одинадцятий.
одинадцять. Це не Вася точно. Класний канал для майстрів своєї справи. Максим. Максим Тарасюк.
Максиме Тарасюк, вітаємо вас з чашечкою. Ось, таким подаруночком. І що у нас? Перший коментар вибрано.
Все, чашки. Фью!
Чашки вже уйшли. Чашки вже уйшли.
А що ми наступне будемо?
А наступне.
Давай у нас
Наступне в нас іде що по ціні? Або кепочки, або спреї.
спрей точно дороже. Кепочки.
Кеп... Оцей дешевший спрей.
З... Дешевше, чем кепка?
Оце, цей так.
Ну, давай спрей.
Цей так. Цей дешевший спрей, цей десь так коштує, як кепка, а цей коштує, як дві кепки.
То давай спрей тогда, ладно. Давай.
Спрей! Спрей горючий. От. Нажимаємо рандомайзер, сто п'ятдесят перший коментар.
сто п'ятдесят один. І це у нас сто п'ятдесят один. М, О, коментар тут е, просто якісь е, смайлики. Юріс тридцять шість п'ятдесят два.
Юріс тридцять шість п'ятдесят два. Вітаємо. Спрейчик ваший.
Далі.
А далі у нас іде спрей негорючий. І що? Нажимаємо рандомайзер, сто сороковий коментар.
сто сорок, недалеко. А, побільше відео про європейські апарати і роботу з ними. Це написав Вінету. Вінету.
Вінету. Якщо правильно, Вінету, вітаю вас. Ось такий спрейчик вам від європейського виробника. А. Далі у нас ідуть картузи.
А цей спрей на потім.
Цей спрей, так, він другий.
Після картузів.
Картузи йдуть в нас. Картузи від компанії Абікор Бінзель.
Давай через один.
Так, один буде Абікоровський, другий Бін, е, Фронісовський. От, гортаємо рандомайзер, сто двадцять восьмий коментар.
сто двадцять вісім. Хочу побільше, е, хочу більше відео про нержавійку. І це написав Яреб Луки.
Яреб Луки.
Я... Я раб... Блін, я ра...
Й- Єраблуки. Єрла, єрла, яблуки, яблуки. Хтось себе може дізнає. Видно?
Подивіться, будь ласка.
Ось це. Єра Б Луки.
Єрабелуки.
тридцять три.
Єраблуки.
Ось.
Вітаємо вас з картузом. Ось. Так, далі в нас. сто тридцять восьмий.
Сейчас мне тут прицелиться надо. Так, сто тридцять вісім. Дуже вдячний вам за контент. Зачерпнув багато знань і натхнення. Лещенко, тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири.
Лещенко тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Ось дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири.
От бач, як адекватно підписана людина. Також отримаєте картуз.
То есть вам уже и чашка, и картуз. Получается два.
Напевно, так. Можливо, можливо. Чим більше коментарів, тим більше так можна було отримати чогось.
Давайте далі.
Так. Далі сімдесят дев'ятий.
сімдесят дев'ять.
Також картуз.
Тут е- смайлики, здивування. А, це твій. Все, далі.
Гортаємо, якщо я, бо я відповідаю. сто п'ятнадцятий. Чому прогортаю свої коментарі? Бо я ж собі подарунки не буду дарувати, а я вам відповідав в коментарях і тому так підтягую.
Так, сто п'ятнадцятий коментар. Чудове відео. Микола Воловик.
Микола Воловик, здається, вже був.
Вже був, да.
Микола Воловик, вітаю, вам також перепадає картуз. І тепер останній картуз, який у нас є, сто двадцять третій.
сто двадцять три. Чудовий україномовний канал, україномовний канал для зварювальників. Успіхів. Ігор Т два Н.
Ігор Т два Н. І ви також виграєте картуз. Ось. Тепер спрейчик. Кераміка від компанії Abicor Binzel. Дуже якісний спрей. І нажимаю рандомайзер номер чотири. Я знаю цього.
<laughs> Знаємо це. Ну, так вийшло, що у нас Василь саме останній написав кучу коментарів.
Є такий, що спамив. Спамив дуже багато.
Да.
І спрей від Abicor Binzel керамічний. Як там підписано? Читай.
Так, зараз. Тут воно. Який четвертий?
Четвертий.
Коментар. Хочу маску.
Хочу маску.
Василій. Ю чотири О Г чотири Г.
Василій. Ю чотири О Г чотири Б чи В. І Д.
Де? <laughs>
Василій. Керамічний спрей. Маєш кружку і керамічний спрей від компанії Abicor Binzel.
Куда ти їм будеш пшикать, Василь?
Е, Ось той Василь. Е, Василь просто заспамив нам, і ми бачили, що саме більше коментарів, здається, що від Василя. Ось. І сорок четвертий.
Так, сорок чотири. А що це?
сорок четвертий. А що в нас іде далі? По ступеню. Що в нас осталося? Спрей керамічний пішов.
Це ти, це ти.
Перегортаємо. У нас навушники, Джеліус.
Окей, окей.
Наушники, ось.
О!
Наушники, а потім вже, і вже йде і сам портфель.
сорок чотири це твій коментар, ми його пролістуємо.
Пролистуємо. сто тридцять дев'ятий коментар.
сто тридцять дев'ять, і це у нас... Зараз воно поки загрузиться. Так, і це у нас... На Evolvo можна варити з проволокою і флюсом. На Evolvo можна варити проволокою з флюсом? Знак питання. І це написав Вінету. Він вже писав. І, кстати, у нього розброс коментарів такий великий.
Вінету. Вітаю вас, і ви отримуєте навушники від компанії Джеліус. Безпроводні навушники. Вінету. Для чого я повторюю два рази? Тому що я буду виписувати, і мені <laughs> треба запам'ятати це все. От. І останній, останній рюкзак від компанії Абікур Бінзель, кажу останній.
Це вісімнадцятий подарунок. Багато. В наступний раз трошки менше треба робити.
Так. вісімнадцятий подарунок. Оп. Останній. Барабанна дроб. Мотаєм. Нажимаємо. двадцять третій.
Цікаво, у нас спочатку небагато їх було. двадцять три. двадцять три. Дуже цікавий та корисний канал для зварювальників, так і для тих, хто просто цікавиться цією справою. А також якісна та розумна подача інформації. Дякую, Kyiv Welding.
Будь ласка.
Олег Піхур. Великий коментар.
Олег Піхур. Вітаємо вас з отриманням отакого прикольного, е, до речі, рюкзака, наплічника, як хтось писав мені. Ось. Дуже якісний, дуже якісний, реальний. От. Наплічник до вас буде прямувати. Під цим відео не забувайте, що буде вказаний номер телефона. На цей номер телефона ви пишіть, будь ласка, на Viber або на Telegram. Ось, напишіть свій номер телефона, вказуйте і нову почту, куди я маю відправляти. Ось. І зразу пишіть свій нікнейм з Ютуба. Нікнейм, щоб я розумів, що це саме ви. Ось так. Все. Гарного дня. Дякую, що були на каналі Kyiv Welding. Скоро буде відео про патон, якщо бачите на задній Бачите, у нас тут патони, де стоять картузи. Так що чекайте відео, пишіть, чим більше коментарів ви будете писати, чим більше будете розпоширювати мої відео, тим більше я зможу зробити якихось розіграшів. Навіть брати зварювальні апарати, які будуть на огляді, і не, не всі, правда, а такі більш з доступних розігрувати також на свою аудиторію. З вами був Олександр, канал Kyiv Welding, з вами був Кирил з каналу Моторхаб. Все, до зустрічі!